Прийшла з огороду. Оце такі помідорки зібрала, ну, не повне відеречко. І морковка. Морковку два рядочки викопала. Надо, надо вже вбирати, я бачу. Є різна. Ой, я й так рада отакий. Через те, що ні поливного ж там. Та яке поливне щас? Буває, так води немає. Засуха така. А в мене ще, дякувати Богу, і врожай. Це тільки два рядки. Ну, врожай розний. Я нічого наверх не виложувала, ні. Оце дивіться. Оце таке ось є. От таке, тим більше, я ж казала, я не вмію проривати. Не то, що не вмію, я жалію. А потім почало її щось їсти. О, привіт ось. Мой світ прийшла, дівчинка, дівчушечка прийшла. Одна ось прийшла, а одна он лежить, поглядує, да, Аліс? Тоді щось їсть, я ось дивіться, хочу показати, бачите, що це робиться. Це я так буду викидати, звичайно, переберу. Ну, і все одно я скажу спасибі Богу при такому кліматі, як зараз. То спасибі Богу, що так є. Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Я всім дуже вдячна, хто підписується, хто пише мені коментарі. Дякую вам, друзі. А зараз у мене сніданок. Ну, у мене вже був перший, ну, як сказати, каву я пила рано. Так як я рано встаю, друзі, то в мене воно й виходить рано пити. В шість годин я вже попила. Каву попила і з'їла бутерброд, друзі, отакий невеличкий, пуш- пушкарівським, пуш- пушкарівський хліб. Із червоною рибою, друзі, з тією, що я засолювала. Ну, вкусно. Сходила на огород, ви вже бачили, що я принесла. Я, друзі, довольна. Така погода, сонечко, дощів немає, поливати воно не поливається. Та дякувати Богу, що воно таке. Так, мої дорогенькі, а, ще зварила плов. А плов, знаєте де? На сковороді я робила. Ну, я не для себе, для сім'ї. Може, ви не пробували таке, але я на сковороді. Буває, і не на сковороді роблю, в каструлі, в чугунку. А це сьогодні так захотілося. Кинула велику цибулину, морквину велику натерла, м'ясо, ну, то як обично. Ага. А у мене, друзі, буде сніданок. Каша. Каша вівсяна. Тільки знаєте що? Із самих висівок.
Налило півтори стакана, а то в мене вийшло разом молоко із водою. Я молоко розбавляю. Друзі, не того, що економлю, а того, дорогенькі, щоб понизити калорійність. І буде в мене ще какао. Так, друзі, і всі, хто сніда зі мною, всім приємного апетиту. Мої хороші, хочу начинити собі помідори. Ось два помідорчики маленькі вибрала і хочу їх начинити, начинити творожку кисломолочним сиром. Ось я взяла кисломолочний сир, нічого я не відважувала. Так взяла, останеться, залишиться, значить залишиться. Добавила сюди укропчику, вам, мабуть, видно, укропчик у мене заморожений. Добавляю, друзі, ось часничку трошки я подрібнила, добавлю. Тепер беру я помідорки, поки так поставлю, беру помідорки, відрізаю їм отак, ну такі помідорки, щоб вони устойчиві, щоб хорошо стояли. Відрізаю їм отак от, де плодоніжки їхні були, одну відріжу, та й другу відріжу. Так, друзі, відріжу. Я хотіла великий червоний взяти. Ну, потім, думаю, мені два менше хватить. Тепер, друзі, серединку я осюди виберу ложечкою. Може б краще було, це помідори невеликі, то може б краще було маленькою ложечкою. Ну це взагалі. Де вона взялося? Ну це взагалі. Так. І другий помідор. Так, мої хороші. Ось два помідора я отак от зробила.
Тепер, мої хороші, сюди треба мені додати, можна майонезу, можна сметани, а я добавлю йогурт. Я його кругом додаю собі. У мене йогурт два з половиною відсотка. Я так з краєчку візьму і добавлю ложку. І хватить його мені. Отак перемішаю. Так, мої хороші. І оце я, ага, так, перемішала. Тепер беру і отак от начиняю. Можете плавленим сирком. Ну, я ним зараз мало користуюся. Раніше до. Раніше, друзі, користувалася. А зараз уже ні. От так от набрала одну і другу корзинку. Так, мені дві хвати, я більше і не робитиму. Дві корзинки. Так, друзі, дивіться, оце ось в мене такі корзинки. Тепер я беру, беру, друзі, перчинку. Так. Щас, мої хороші. Із перчинки я отак беру. Отак, друзі. Серединка нам не надо, а нам буде надо, чи потрібно, як правильно, та як би ви понімали, всяко правильно. І отак я беру і відрізаю дві полосочки. У мене ж дві корзинки, значить, треба дві полосочки мені. Одна і друга. І тепер, друзі, я отак беру О, і дивіться, до корзинки в мене ручки. Отак. О, а ця ручка випала. Якби трішки більший був перчик. Ну нічого. Зараз я вам, друзі, ближче покажу. І це красиво, корисно і смачно. І можна, друзі, навіть на святкові столи так робити. Оце, друзі, ближче я вам показую. Так що готуйте. Це корисно, смачно і красиво. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру і всього вам найкращого.